Всім привіт! Сьогодні ми з Вадимом на мусорці назбирали цілий пакет бутилок. Зараз будемо здавати в Німеччині, подивимося, скільки ми можемо заробити за ось такий пакетик. Все, закидаємо бутилочки, підходь ближче. Розставляємо бутилочки.
Як кажуть, сложно заробляти.
Да. Все, ми заробили три євро двадцять п'ять центів. Нажимаємо сюди. Зараз нам вилізе чек. Все, йдемо на касу знімати. Можна купити кар... мішок картошечки. Но такий в нас не вистачає. Беремо, значить, цей.
Два з половиною кіло.
Беремо.
Я тільки чорні їв.
Оцей йогурт брав хороший, вкусний. Ось такий йогурт. Цей теж хороший. Цей без сахара. Так. Це звичайний йогурт. Це якісь молочні коктейлі.
Їх дуже в рекламу вибивають.
Це молоко. Молоко євро. Ось таке в стеклі є євро шістдесят дев'ять. Це що за два євро розібрали. Желеечки Харібо. Котлетки. два п'ятдесят євро. Хот-доги, хто любить. Ковбаска.
Ну так, покажи.
Ось такий булдак. Дуже гостра тема, Вадим їв. Каже, що пече знатно. Ти що взяв?
З е, соусом теріякі.
Мівінку?
Да. Со- сода. С- с- Соба.
А це що ти взяв пити?
А це я взяв дуже часто мені в рекламах попадається такий молочний коктейль. Всі, по рекламам видно, що він дуже класний, і я хочу це перевірити.
Так, дивимось, що у нас тут по м'ясу. Якісь стегна, крилишка. Ми брали, пробували ось такі хлоп'я. Ось такі. І кітката вже немає, так? І пробували кіткат.
Галімий, блін.
Нутелла велика банка у нас по знижці йде. Ось така. Я собі взяв одну. Всі дуже люблять таку брати, пацани беруть нас. Чіпсики тут всякі різні. Кажуть, що, що оце морозиво дуже смачне. Ось таке. Це європейський пролісок. Якась ромашка. Ціни немає.
Тут дві якісь мармеладки в ручці пластиковій.
Цукерки Рафаело. чотири євро. Огірочки. Оці, що з перцем, ці вообще топ. Вони <laughs> такі гострі. Тут то якісь гірчицю є там. Великі баночки. Тут солодка вода вся. З соками. А отой відділ, то все пиво.
Банановий нектар.
М.
Як ми можемо побачити, пиво тут набагато більше, ніж води.
Якась вода ароматизована. З персиком. Ціна на пиво, це за ящик. За бутилку це внизу то, що пишеться. сімдесят вісім центів, сімдесят п'ять, шістдесят п'ять центів. Це ось таке пиво.
Коротше, заплатили ми три дев'яносто п'ять євро. І той чек три двадцять п'ять центів мінус. Скупились повну торбу ну, продуктів всяких. Все, йдемо додому. Так, Вадим захотів попробувати цю.
Штуку. Ваші ставки. Ммм.
Я думаю, що це як Несквік. Чи це бананова штука?
Пахне хімозою. Ммм.
Добреньке?
Угу. Такий необичний. Е, ну, молочний вкус відчувається слабенько. Дуже яскравий смак банана, ванільки, водопровідної води.
Так, це, коротше, у нас місцеве казино. Тут стоять ігрові автомати, люди грають, ставлять ставочки всякі, там виграють деньги. Оцю Мазду купили за тисячу євро.
Я.
Да. Такий фордець на таких дисках.